Ну і одразу до Східного фронту, тому що, як завжди, всі бої відбуваються зараз там. Ну, зараз це йдеться про кілька місяців після, власне, звільнення правобережжя Херсонщини. І почнемо давайте з Бахмуту. Так, там це одна, мабуть, найгарячіша або одна з найгарячіших точок на карті бойових дій. Власне, серйозних ніяких змін на карті ми не помічаємо з минулого разу. Відомо про те, що ворог і далі намагається, навіть не намагається, а штурмує постійно це місто, що дедалі більше там фіксується заміна вагнерівців, яких вибивають в цих їхніх постійних атаках хвиля за хвилею наші захисники, і їх доводиться замінювати на кадрових, ну, якщо так можна сказати, бо там теж кадрових лишилось не так багато, це десантники і навіть спецпризначенці, повідомлялося, що їх перекинули з-під Авдіївки. Зокрема, намагалися наступати з південного сходу і з північного сходу, але наразі, наскільки відомо, лінія зіткнення проходить по залізничному полотну в районі залізничного вокзала, і саме там ідуть запеклі бої. Крім того, намагалися вкотре вороги перетнути дорогу, яка дає можливість все ще мати зв'язок безпосередній з захисниками Бахмуту, постачати їм все необхідне. Це, вочевидь, трапилося в районі села Хромове. І ми навіть маємо відео від батальйону «Вовків да Вінчі». Я не буду гарантувати, що це трапилося в Хромові саме, але логічно.
Це точно поблизу Бахмуту.
Так, це було в безпосередній, вочевидь, близькості, оскільки відстані там вже невеликі. Росіяни намагаються перетнути цю дорогу, зрозуміло, з якою метою, щоб наше угруповання там опинилося в оточенні фактично, але їм досі це не вдається. Не можна сказати, що поїздки в Бахмут і назад – це якісь легкі прогулянки, це дуже небезпечна і важка дорога, але вона є і вона функціонує.
До речі, щодо цього відео, якщо ви його не бачили, там 11 хвилин, але насправді вони точно вартують того, щоб і присвятити їх перегляду цьому відео, тому що, ну, дійсно є на що подивитися і є, скажімо так, про що подумати після цього відео і щодо тих умов, в яких все це відбувається, і щодо того, наскільки професійно і злагоджено діють українські військові, і що таке війна, в принципі, якщо...
Є на що подивитися, так. Якби вони діяли непрофесійно, їх би там, вочевидь, вже не було, а досі вони є. Ну і справді, вогневий контакт відбувається часто на просто мінімальних дистанціях, декількох метрів, коли вороги вже стоять буквально на краях окопів. Але Наші хлопці ці позиції тримають. Не завжди вдається втримати, доводиться інколи відступати, потім їх відбивають і так далі. Ситуація дуже динамічна, але Бахмут стоїть. Не весь, звісно, частину його вже захопили, але просування ворога.
Але головне тут, я думаю, все-таки, от якщо ти трошки менше зробиш, подивитися на лінію фронту, яка залишається рівною достатньо.
Так.
Ну, тобто ситуація явно контрольована, якщо вона дійсно відповідає тій, які зображені на цій карті, ну, вона плюс-мінус достовірна. І ми бачимо, що немає якихось підстав очікувати, що зараз українські війська будуть оточені або залишаться без постачання і так далі. Мабуть, це зараз головне у цій ситуації, тому Бахмут дійсно тримається.
Так, звичайно. Ясно, що вороги поступово там відгризають якусь вуличку, якийсь квартальчик, якусь будівлю, але ну, це не принципово насправді, оскільки принципово було, якби вони десь прорвали оборону. Коли наші під цим тиском трохи відступають, в цьому нема трагедії. Це неприємно, звісно, але трагедії нема. Загалом ситуація справді контрольована. Щодо інших гарячих точок на карті, то з Авдіївки епіцентр бойових дій змістився трошечки південніше в Мар'їнку. Ми знаємо, що вчора буквально президент України відвідав Авдіївку. Ми знаємо, що він людина відважна і доволі часто відвідує зону бойових дій, але якби там ситуація була аж надто напружена, то навряд чи б просто його служба безпеки дозволила б таку поїздку.
Тим паче там подивилися, що осінь, так звані аналітики, що президент був буквально за 3 кілометри від лінії фронту.
Вочевидь.
Тобто це дуже близько.
Ну, чесно кажучи, в тих умовах, що 3, що 10, що 30 – це майже одне і те ж, оскільки сучасні засоби враження створюють загрозу і на більших дистанціях, але 3 кілометри – це, ну, не жарти насправді. Тобто в Авдіївці всі спроби наразі ворога оточити місто або прорватися в лоб зазнали фіаско, і вони, недарма з'являється інформація, що з-під Авдіївки вони перекидають якісь найбільш боєздатні підрозділи чи то до Бахмута, чи то до Мар'їнки. Також за минулу добу вперше за останній час ворог намагався проводити наступальні дії в районі Вугледара. Там давно цього вже не траплялося. Цього разу вони зробили декілька атак, але, як повідомляє Генштаб в своєму зведенні, вони успіху не мали. Ну, якщо ми вже спустилися південніше, то можемо поговорити трошечки про Запоріжжя. Там останнім часом зафіксовані дещо панічні настрої окупантів, ну і відповідно місцевих жителів, оскільки вони не можуть не перебувати в контексті того, що відбувається. Зокрема, з'явилося відео з Токмаку, І зазначено, що там, по-перше, відбувається така собі евакуація місцевих жителів, здебільшого своїм ходом. Ось ми бачимо відео. До речі, тут така смішна ситуація. Як ми знаємо, у нас від початку війни заборонені відеореєстратори на автомобілях і заборонено категорично і жорстко знімати блокпости на телефон там чи будь-що. Ну от, вочевидь, це один з окупантів в машині їхав, зняв блокпост і ще й похвалився.
Але цікавіше так,
Дивіться, які у нас блокпости.
цікавіше, що вони їхали з гучномовцями і закликали людей до евакуації.
Так, тобто, ну це не просто так люди щось відчувають, а їх прямо закликають до цього.
Мабуть, очікую, що щось случиться найближчим часом.
Про це повідомляє міський голова Мелітополя, зокрема Іван Федоров. Ясно, що на всій протяжності і лінії фронту, і кордону з Росією постійно відбуваються обстріли. На півдні теж постійно потерпає і Херсон, і звільнена Херсонщина.